Відростка. От і в жуйних кріпиться до під'язикового відростка. А що торкається цих видів тварин, то в них кріпиться під'язикова кістка. Ось перевертаємо.
То Корольов я це не.
І бачимо, ось кам'яниста кістка, жовтий колір, да? Барабанна частина. Під'язикового відростка тут немає, да? А до чого вона кріпиться? Вона кріпиться ось туди. До соскоподібного відростка при допомозі капсули су теж приривчасто.
Угу. Суглоб.
А яка ж її будова? От розглянемо будову кістки на прикладі коней. Ось гіоїдеум, під'язикова кістка. У неї є тіло, ось воно. Корпус, ось гіоїдеум. Або базис гіоїдеум.
Базіхоїд, да.
Базис — основа, корпус, да? Базис гіоїдеум. Від нього в краніальному напрямку, а якщо це череп, да, там скелет голови, то в назальному правильно буде, да? Відходить під'язиковий відросток, процесус гіоїдеум. Він заходить у товщу кореня язика, до нього кріпляться м'язи язика, власне язичний м'яз. Бо сам язик – це перетинчасто-мускульний орган. Він побудований з мускульної тканини, поперечно посмугованої, соматичної, да, та сполучної. І покритий епітеліальною вистилкою, слизова його оболонка туніка мукоза, багатошаровий плоский епітелій.
Угу.
Далі від тіла відходять два парних роги.
Роги.
Ось ми бачимо в каудальному напрямку або аборально ідуть гортанні роги, все вони. Або вони ще називаються великі, корна майор великі. Або від назви кріплення і функції їх тіреогіоїдеум.
М, Трихоїдем. Ага.
Гортанні роги, бо вони при допомозі капсули приєднуються до щитоподібного хряща гортані.
Ага.
Побачите пізніше і капсулу цю, і ці роги, як вони кріплять щитоподібний хрящ гортані на трупові тварини, коли ми будемо вивчати, ну, носову ротову порожнину там і так далі.
Ага.
Я вам це покажу капсулу цю, як кріпляться гортанні роги. Тому ми кажемо, що до неї кріпиться не тільки язик, не тільки під'язикові м'язи, під'язикової кістки, які приводять її в рух, да? А і при допомозі капсули кріпляться великі роги або гортань, тіріогіоїд.
Тарю.
Другий вид рогів, ось вони.
Малі.
Вони називаються, бачите, ці довші, да?
Язикові гілки.
А ці вертикальні стоять. Це будуть малі роги, корна мінор або кератогіоїдеум.
Кератохоїд.
Ось, оце вже до цих рогів, як і до під'язикового відростка, кріпляться м'язи язика.
До цих рогів кріпиться дистальний членик під'язикової кістки. Тому є тіло, є великі або гортанні роги, є малі або язичний під'язиковий відросток. Є три членики під'язикової кістки. Ось вони всі. От дивіться, що трикутничок оцей, який є. Та що це таке все падає, а? Цей трикутничок, бачите, він зрісся з язиковими відростками. Да? Він називається дистальний членик. Епігіоїд. Найкраще розвинутий середній членик. Ось він, бачите, який здоровий. Да? Стілогіоїд. Вони побудовані з кісткової тканини. Та ще й на стілогіоїді є мускульний відросток процесус мускулярис жорсткий. Сюди теж кріпляться м'язи під'язикової кістки. І ось у верхній, бачите, такий жорсткість. Да? Оце буде проксимальний членик, який називається тімпаногіоїд. Він слабо розвинутий у вигляді жорсткості. Да? Та ще є трошки на ньому, на цій жорсткості суглобова поверхня, бо при допомозі нього і при допомозі капсули під'язикова кістка кріпиться, куди я сказав, до під'язикового відростка в жуйних і коней, а у свиней до соскоподібного відростка кам'янистої кістки, ми кажемо його соскоподібної частини.
Ну, подібного.
Процес пас мастоїдеа. Оце є така будова цієї кістки. Видова характеристика. Кістка коней, під'язикова кістка жуйних тварин.
Угу. В них. Е,
Анатомічні частини одинакові усіх.
да.
Є тіло, є роги, є під'язикові відростки, є членики три. Епігіоїд, саме краще розвинутий, найбільший. Стілогіоїд і проксимальний тімпаногіоїд. Але це жуйних, а це коней. Дивимося, у коней під'язиковий відросток добре розвинутий.
Угу.
Конусоподібний, здавлений з боків.
Ків.
У жуйних тварин він у вигляді чого?
К.
Горбика жорсткості, розвинутий слабо. Далі дивимося. У коней епігіоїд, він трикутної форми, слабо розвинутий. А у жуйних тварин він розвинутий краще, що він, бачите, дистальний член. І з'єднується, ми кажемо, приривчасто із рогами малими язичними і середнім членом. Середній членик найкраще розвинутий, на якому є мускульний горбик, ми кажемо, процесус мускулярис в обох тварин, але у жуйних тварин на ньому є ще й гачкоподібний відросток процесус унцінатус.
Лярус. Угу.
Що торкається інших тварин? От свиней кістка, бачите. Але вони не повністю. Ось вам, бачите, гортанні роги і натуральні, бо тут відломані, під'язиковий відросток коней. Це частина. І тіло, да? Язичні відсутні. Але бачите, суглобові поверхні, вони всі з'єднуються між собою капсулами, так?
Угу.
Приривчасто. А що в жуйних показано, бачите, гортанні роги, да? Тіло і під'язиковий відросток. Частина. А що під'язикова кістка у свиней? Члеників тут оцих трьох немає на цьому препараті. Таке тіло і у собак. Є тіло пластинчасте, да? Є ось бачимо, язичні відростки тут відпав він, да? І гортанні роги. Малі, великі або гортанні, малі або язикові. Під'язиковий відросток відсутній. А що ж торкається цих видів тварин члеників епігіоїда, стилогіоїда, тюльпанів? Якщо цих тварин, ми кажемо, саме краще розвинутий стилогіоїд, найбільший, да, середній членик, і всі вони побудовані з кісткової тканини, то у собак і свиней всі членики розвинуті рівно одинаково.
Мірно.
Але до половини вони являються хрящовими, а після половини окостенівають у фізіологічному вже що вікові, фізіологічному стадії дозрівання.
Кістково. Угу.
Тому, коли кістка вариться, готується, хрящ розварюється, ті частинки відпадають. Ну, ви можете подивитися там під вітриною сто десятій аудиторії, де є хрящова основа на сирих препаратах. А тут кісткову цих тварин. Оце така різниця. Ну і кріплення. Ми кажемо, ці кріпляться до під'язикового відростка в жуйних і коней, а у свиней і собак при допомозі хрящової основи і капсули вони кріпляться до соскоподібного відростка, да, кам'янистої кістки, соскоподібної частини. Оце, що торкається цієї кістки. Далі.